Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу показати хоєчки. Пам'ятаєте, ми з вами їх пересаджували два місяці по тому. Ну, оці великі. Три здоровенних моїх і е, декілька маленьких. І ось дивіться, трішки не вслідиш, думаєш, та завтра, та завтра закріплю. А вона воно вже обкрутила все. Тепер мені оце все неподобство треба викрутити. От, і щоб її знову заплутати на цей круг. Їй дуже пішла пересадка на славу. Вона он стартонула, як я не знаю хто. І ця також е, е, стартонула, отам воно то вже полізла, тю, не бачила. І ця вже воно закрутилась. Я оті бачила, а оці вуса ще й не бачила. Так. Ну, в общем, зараз буду все крутити, викручувати. І трошки покажу. Це найсама найкрупніша, там треба долізти, бо воно тут, виходить, отак воно. Бачите? Тут мені до неї підлізти не, не дуже добре, але зараз піду візьму таку стамеску велику і вилізу, щоб там показати вам краще. Ну і покажу цю мою старушенцію. Також, бачите, полізла. Ну, всі е, дуже сподобалось, вже не було в них там субстрату. І вони прямо стартонули дівчата, як я їх пересадила. О, і пішли. Також хочу закрутити, закрутити. Там воно починають прокидатися брунючки, квітоносики. Десь ще бачила, ну це з тої сторони більше там. І хочу показати тут оцю красу. Так я не знайшла, як вона називається, але дивіться, випустила мені квітоносик. Ну, квіточки дуже манюнькі. І дивіться, які, які цікаві красуньки. Гарненькі. Не знаю, хто була з сукулентами, було написано кактус. <laughs> А, з кактусами, мабуть, це зростає. Не знаю, так може красивіше буде. Ні? Ось так. Так що сьогодні трошки займаюся е, хоєчками. Свої орхідейки я всі полила і також жду, е, дома сидю, бо, по ідеї, сьогодні должна приїхати посилка із новинками.
Із новиночками, то подивлюся, чи приїде сьогодні. Написано, що доставка сьогодні. Ну, мало ли що, можуть і запізнитися, або вже під кінець дня не хочеться їм вже сюди їхати, то привезуть тільки завтра. То це поки дивлюся, поки там, ну, дивлюся дівчат, дивлюся нові відео інших блогерів. Краще, ніж музика. Щось цікаве у когось завжди є подивитися або послухати. Ну що, викрутила, позакручувала. Цю також трошки направила, куди треба. Оця вже й великувата, крутила, вертіла, дивилася, але поки що е, не видно, щоб викидала квітоносики. У цієї є квітоносики і багатенько. О, там воно також. Оцю також трошки поставила паличку, щоб вона підкрутилась. І називається вона ось так. Хоя пубікаліс. Рояль Авай Пурпр. Красунька. Ця найкраще, ну, якби, пішла в зріст. Так, перейду до тих. Росла, росла. Ось тут, якщо вам показати, доросла ось сюди і засушила. Але он прокинула сюди новий зростик. І називається вона Хоя Фрутія. Така. Так, послідуча поки що сидить. Ні туди, ні сюди. Це у мене Хоя Макживіларія. Так, так, наче. А, ні, пішла, тю, під, під цим і не видно. А, пішла, пішла, слава Богу. А то сиділа майже два роки. Так, ой. Оце отак покажу інших дівчат. Вони в такому горщику, їх тут троє. Я їх зараз витягну і ми їх передивимося. Так, оцю я спустю, щоб у нас було місце. І будемо дивитися. Хоп. І хоп. Так, перша у нас Хоя Фрутіаї. Їх треба пересаджувати. Ну, заказала е, вже субстрат. У мене вже закінчився. Отут щось непонятне. То лі вона буде, то лі вона буде сушити. Такі листочки гарненькі. Це перша. Інша. Бачимо на корінчики. Ця пішла в зріст. Так, зараз так.
Пішла в зріст. І називається вона ось так. Я вам зразу скажу, хойки я вибираю не по листочкам, а по квіточкам. <laughs> Я також якось спокійненько відношусь до варігатних квітів. Хоя онішу, так, іди сюди, онішоїда. А от квіточки мені, якщо подобається, тоді беру. Ну, кому як. Бачите, також пішла зріст. Ну, тут трошки варігатні, але не із-за варігатності. Як, якщо вона буде дуже-дуже гарна, варігатна, ну от як ота, вона гарна, варігатна, але якщо в неї квіточки мені не сподобаються, то буду шукати їй нову оселю. Ну, хай, хай заквітне, хай заквітне. Поки що е, <laughs> на переселення ще, ще вона не стоїть. Як оця моя старушка-старушка, в неї і гарненькі. Сам кущик гарненький, які ж в неї розовенькі, гарненькі такі зонтики. Ну, прям розові, оце як у мене е, шторки, ось такі вони. І ви знаєте, що добре, <laughs> що тобі Фейсбук напоминає, в тому році вона вже квітла. А в цьому році, так як у нас теплом і не пахне, то вона ще тільки-тільки розбужує свої квітоносики. Так що буде вона квітнути серед літа. Не так, не так, як в тому році. Ну, в тому році все, все було по-іншому, дуже було жарко, і от хоєчкам дуже сподобалось. В них, як то кажуть, корінці все время були в воді, ну, вологими, я їх підливала і підливала, не підсушувала. А от жара їм дуже добре провоцирує на квітіння. Ось що я замітила. В цьому році всі сидять. Щоб ви розуміли, сьогодні двадцяте червня, а в мене тільки почали розпускатися півонії. Так що покажу вам зараз трошки півоній. Погода, звісно, не ахті. Я знімаю в навушниках, щоб не так вітер шелестів. Ну, цей вже відквітає. Ось так він розкривається, такий він, ну, тут у Франції його називають колір сомо. Це такий між розовим і помаранчевим. А от уже як ось так він міняє колір. Дуже гарний такий, дуже гарний. А вітер у нас страшний, а мені приспічило знімати в садочку. Ось такий. А коли він вже буде відквітати, то він майже білий такий. Ну, на, навіть не, не білий, а як ото кава з молоком. Я каву не п'ю, то <laughs> хто знає, скажіть. Ось так він розквітає, такий вже великий в мене кущик. Правда, зараз його поваляло все. Ну, ось хочу показати. Бачите?
Наскільки різниця велика. Цю кущ не вспіла, але може вставлю тут один тільки вже висипався. Це жовтий. В тому році він квітнув наш сімнадцять квітоносів. Ось таке наростив мені в цьому році е, листя. Ого-го, а сам раз, два, три, чотири, п'ять бубочок. А ця взагалі дуже здорова, мабуть, буде сінголо. Ну, я вставлю в іншому, в іншому відео, як вона відкриється. Хочу ще вам показати мої маки. Ну, то, що вони квітнуть, я вже вам показувала, я, але я хочу показати, наскільки оці маки, вони якось в затишку дуже високі. Ми вчора з чоловіком заміряли метр п'ятдесят три, оцей червоний, від землі до, до початку от, бубки. І цей <laughs> недалеко відійшов. Це взагалі такі гіганти. Так, як вам показати, страшні гіганти. Це вперше вони взагалі-то так роз, розпадаються, як тільки починають квітнути, як, як ти їх не збираєш. А ці стоять прям, ну, вперше бачу такі високі. Так, ромашечки. Марія Телеш написала, що ромашки це були любимі квіточки її матусі. У мене в цьому році вони також гарно квітнуть. Дуже гарно. І як є сонечко, я так <laughs> експериментую, таскаю свої орхідеї і роблю фотосесії. Так, тут от такий е, майже фіолетовий, навіть не знаю на, назвати, який колір. Ще один мак нарешті заквітнув. Але в мене був десь фіолетовий, фіолетовий, ну щось в цьому році, не знаю. То лі він перепилився, але щось зовсім не квітнув. І ось розпускаються, ну ще не набрали свого, тільки, тільки розпускаються. Це півонії моєї бабусі, це з України. Привезені, вже великий кущик, але ну, в бабусі він був більший. Тут йому не дуже підходить земелька, але все одно я рада, він добре куститься, я його і підживлю, і все, але щось йому не подобається. З порівнянням того, як, які вони, от мені невістка присилала там у мами, як вони квітли, то там, звісно, бутонища. А от у мене вже декілька років він, що величинким не цей. Але це мені дуже дорого як пам'ять. Тому що бабуся в мене була, ну, прям геніальна, геніальна. Я її дуже любила і люблю, але, на жаль, На жаль, вона дуже рано від нас пішла. А який в неї сад був, мабуть, це <laughs> мені досталося від неї. Які в неї сади, сад був, квіти і все, що є. Ну, тоді орхідейок не було. Ну, і ось біленький, також положив його вітерець. Ну, тут як біленький, ось якщо вам показати, дивіться, цей більш рожевий, тут два кущі. Вони майже білі були, я їх е, посадила раз. Ну, як два кущі, два різних це. О, оцю заразу треба забрати, бо е, вона не, е, виїдає серцевину. Ну, це негарна букашка для квіточок. Потім зніму. А ось е, то, виходить, бачите, ось тут воно. О, треба пройти, про, пробігтися. Біленький. Тю, їх тут багато. О, треба буде їх з- з- зняти. То ось один такий рожевий, а це білий. От в мене зараз півонії тільки-тільки заквітають. Ось тут упала, зараз підніму. Дивіться, яка з усіх сторін, як розочки. А ось тут, дивіться, а, тут навіть три. Я вже не пам'ятаю, я щось їх сажала, в мене такі маленькі були, всі вони схожі були, це знайома мені давала. А тут, бачите, яка серединка. І я їх всі три посадила. Вона каже, по-моєму, це один той кущ, що я розсадила. Але чуть-чуть є, або вона мутує, або такі три куща. Ну, три різних сорта. Хто в півонії розуміє, може мені напише, але поки що так вони лежать, на жаль, ну, нехай. Вже їх піднімати не буде. Положив вітер їх. Ось так от. Так що в мене тільки-тільки заквітають півонії. Вже всі і забули, що вона таке, а в мене, <laughs> а в мене ось так. Вже якщо е, пішла показувати вам садочок, хочу показати, заквітає моя красуня Кюнігунда. Оце єдине, <laughs> що я наза-, знаю назву цієї м, рози, бо вона, бачите, в неї тут кольори різні. Вона заквітає отак оранжевий. Я вже протравила від е, тлі, бо дуже напала моментально. Два дня тепло було, і вона, блін, пробіглась. Ось так вона розквітає, потім стає отакою рожевою. І під кінець вже стає майже білою, як відквітає. Ось дивіться, що, що тут? Бубочок, бубочок. Покажу, як вона більша буде. Також хочу показати в цьому році, як здуріла моя ожина. Так, як вам її показати? Ось так.
Моя ожина. І що це е, дуже цікаво, мені треба вже два роки я борюся, тому що шпаки їх під, е, підзнайшли і зразу хочуть, як тільки вони починають спіти, вони тут як тут. І також таки хочу показати, дівчата, слава Богу, хто, хто дивився, я показувала мій ківаї, це невеличке таке ківі, е, е, такі невеличкі е, у нього плоди, що можна їсти, не чистити. Слава Богу, він таки відійшов. Бачите, який я його тут почистила, і він буде квітнути. Не знаю, чи зможе ви, е, чи вистигне, чи ні. Тут у мене, виходить, так я підчистила посередині чоловік і дві жіночки. Оце отак. Тому що це як і любе ківі, йому треба і жіночі, і чоловічі дерева. Ось так, покажу, як буде квітень. Мало квіточок, звісно, в тому році прям було ого-го. Ой, мене тут сусід завів газонокосілку, надіюсь, вам щось чути. Але будуть. Ще одна трояндочка. Це трояндочка моєї подруги, яка вона виростила із череночечка, із маленької гілочки. Ой, довго вона в мене і приспособлювалася. Мабуть, років п'ять. То хочу, то не хочу. Але мені вона дуже-дуже дорога, як пам'ять, і я її зовсім не хотіла е, загубити, щоб вона пропала. І нарешті, нарешті вона пішла. Ось тут ще є. Це кущова така буде велика. Дуже гарна троянда. Це вона мені завжди буде напоминати про мою подругу Наталку. Гарна була людина, на жаль, на жаль. Так, ось тут в мене моя в'ющася роза. Також, ну, такі перепади, вона в цьому році також підболіла, під, її підмерзло. Щас ота гниль, не гниля, як мучність, ой, біла така ця напала, дуже протравила, подивлюся. Але вона дуже гарно, шикарно квітне, в неї повні такі великі бутончики. І ось вона тільки заквітає також. Так, тут у мене ще. Це також два роки по тому мені одна із подруг подарувала на моє день народження. Дуже мені подобається такий колір. Така прям ніжна, ніжна красунька.
Дуже ніжна. Також вона тут, тут капризувала. Ну, мене завжди, вони спочатку капризу-, капризують е, декілька років, щоб я не робила рози, а потім вже як адаптувалися, то тоді е, рос-, ростуть собі гарно. Ось така, ну ця вже навіть, ой, хотіла вам показати, в мене тут такий, о, такий чубчик розовенький був, а вона вже опала. Не встигла, не встигла я вам показати. Так, тут треба буде поприбирати. Ну, дуже гарні такі пишні. Ну і ось ця. Це також кущова, така здорова. Навіть я їх показувала в шортові. Ой, не знаю, як вам показати. Ось така красунька. Там вообще ого-го. А тут, зараз, може, я ще ось цю і покажу. Така краса. Отакі рози в мене зараз квітнуть. Ось такий також садочок починає мене радувати. Ну, таке сьогодні відео все і про нічого. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока.